Люди, які не розуміють одне одного, не можуть обмінюватися ідеями, не можуть спілкуватися. Найпростіший спосіб гарантовано виростити грамотних дітей – це навчити їх читати і показати, що читати – це приємно. Читаючи книжки, ви дізнаєтеся одну річ, що неймовірно важлива для життя у світі. Знаєте, що саме? Світ не обов'язково має бути таким, який є. Все може бути по-іншому. Бібліотеки – це свобода, свобода читання, свобода ідей, свобода спілкування, це освіта, це дозвілля, це безпечний простір і доступ до інформації. Ніл Гейман. Мистецтво має значення, бо ваша уява здатна змінити світ.